Вітаю! Ми продовжуємо працювати з дробами. І тема сьогоднішнього уроку – виконання дій з десятковими та звичайними дробами. Ми будемо кожен приклад розв'язувати двома способами. Спочатку всі дроби будемо перетворювати в звичайні, перший спосіб, і другий спосіб – всі дроби будемо перетворювати в десяткові. Отже, перший приклад, перший спосіб. 12,25 плюс 1,1. Перетворимо всі дроби у звичайні. Для цього випишемо десятковий дріб 12,25 і запишемо його у вигляді звичайного дробу. Бачимо, що можна скоротити, але в умовах даного прикладу це буде не зовсім вигідно. Зверніть увагу, що в знаменнику другого дробу число 50, а в знаменнику цього дробу число 100. І дуже легко знаходиться спільний знаменник, це буде 100. Тому ми так і залишимо 12,25 без скорочення. Запишемо 12,25 у вигляді звичайного дробу і плюс 1,1. Спільний знаменник 100, отже, додатковий множник буде тільки для другого дробу, це число 2. Перший переписуємо, а другий перетвориться у число 1,2. Додаємо цілі частини, буде 13, і додаємо дробові частини, буде 27 сотих. Отже, вийшло 13,27. Виконуємо цей же приклад другим способом. Тобто перетворимо звичайний дріб 1,1 у десятковий. Ви можете зробити самостійно це перетворення, я вже записала результат. Знову ж таки, є окреме відео на цю тему. Вийшло 1,2. Запишемо 12,25 переписуємо і замість звичайного дробу 1,1 запишемо 1,2. Далі виконуємо додавання, можна в стовпчик. Пам'ятаємо, що при додаванні десяткових дробів в стовпчик кому потрібно записувати під комою. Додаємо. Отримали 13,27. Зверніть увагу, що результати однакові, що першим способом, що другим. Якщо ви правильно виконуєте, результати виходять однакові. Виконуємо другий приклад. 3,725 мінус 2,8. Спочатку всі дроби перетворимо в звичайні. Для цього десятковий дріб 2,8 випишемо і запишемо як звичайний дріб через рисочку. Тут вигідно скоротити, тому що знаменником першого дробу число 25 є. Якщо ми скоротимо, ми отримаємо 2,4, і тоді спільний знаменник легше визначається, і числа будуть меншими. Тому тут вигідно було скоротити 8 десятих, отримали 4 п'ятих. Я не розписувала, як це робити. Ви вже вмієте скорочувати дроби. Отже, переписуємо перший дріб 3,725, а замість другого дробу запишемо 2,4. Спільний знаменник буде 25. Додатковий множник потрібен лише для другого дробу, це число 5. Переписуємо перше число, і друге число перетвориться у таке 2,20 25. Ми не можемо від дробової частини 7 25 відняти дробову частину 20 25. Тому трієчки позичаємо одиничку і розписуємо її усно, як 25 25. Додаємо до 7 25 і вийде 2,32 25. Також є окреме відео по таким прийомам. Мінус 2,20 25. Ну і тепер легко все віднімається, отримаємо 12 25. Виконаємо цей же приклад другим способом, тобто перетворимо всі дроби у десяткові. Виписуємо звичайний дріб 3,725 і перетворюємо його у десятковий. Я це вже виконала, вийшло 3,28. Запишемо 3,28 мінус 2,8. Виконаємо віднімання в стовпчик. Пам'ятаємо, що при додаванні віднімання десяткових дробів в стовпчик пишемо числа так, щоб кома потрапила під кому. Далі віднімаємо, як звичайно, і в результаті також кома під комою. Отже, виходить 0,48. Вам здається, що числа 12 25 і 0,48 різні, але якщо ми перетворимо десятковий дріб 0,48 у звичайний дріб, розкладемо і скоротимо, я цей процес показала детально, то ми отримаємо також 12 25. Отже, ці результати однакові. Виконаємо третій приклад першим способом. 8,125 помножити на 1,3. Перетворимо десятковий дріб 8,125 у звичайний. Тут краще скоротити. Я думаю, що ви легко це зробите самостійно. Отримаємо 8,1 восьму. Запишемо 8,1 восьма замість першого числа помножити на 1,3.
Перетворюємо мішані числа в дроби. Буде 65 восьмих і помножити на 8 п'ятих. Вісімки можна одразу скоротити. Далі 65 – це 5 на 13. Скорочуємо знову ж таки на 5 і виходить 13 перших або просто 13. Виконаємо цей же приклад другим способом. Перетворимо дріб 1,3 у десятковий. Виконайте це самостійно, а я це вже зробила. Вийшло 1,6. Отже, нам потрібно 8,125 помножити на 1,6. Виписуємо стовпчик. При множенні неважливо, як ви розмістите числа. Не обов'язково кому під кому поміщати. І далі множимо, як звичайно, не звертаючи увагу на кому. Тобто 6 множимо на 8125 і одиничку множимо на 8125. Додаємо. Я не пояснюю ці процеси детально, думаю, що ви всі вмієте це виконати. І далі думаємо, де буде кома у результаті. Так як в першому множнику після коми 3 цифри, а в другому одна, загалом їх виходить 4. Отже, нам потрібно відділити комою 4 цифри, починаючи з краю. Тобто у нас виходить 13 цілих. Отже, результати вийшли однакові. І виконуємо останнє четверте завдання спочатку першим способом. 2,3 розділити на 1,3. Запишемо десятковий дріб 1,3 звичайним дробом. Тут нічого скорочувати не потрібно, це нескоротний дріб 3 десятих, тому переписуємо 2,3 розділити на 1,3. Так як у нас ділення, то мішані числа потрібно перетворити в дроби. Перетворюємо. Далі перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, а другий дріб замінюємо оберненим. Одразу видно, що скорочуються тринадцятки. Ну і далі можна або 10 поділити на 5 буде 2, або скоротити, як вам подобається. В будь-якому випадку виходить 2. І виконаємо цей же приклад другим способом. Перетворимо дріб, звичайний дріб 2,3 у десятковий. Я це вже виконала одразу, вийшло 2,6. Запишемо. Ну і видно, що якщо перенести коми на одну цифру праворуч в діленому дільнику, то вийде 26 розділити на 13. І усно легко ділиться одне число на інше, буде 2. Отже, в обох випадках ми отримали число 2.
В цьому уроці багато додаткових моментів я опускала, не розписувала детально, є окремі відео з цих тем. Просто показала загальний принцип розв'язування ось таких завдань, в яких є і десяткові дроби, і звичайні дроби. Ми маємо перейти або до десяткових дробів, або до звичайних дробів і виконати відповідні дії. Ще така інформація, що множити і ділити краще у вигляді звичайних дробів, а додавати і віднімати легше у вигляді десяткових дробів. Але якщо десятковий дріб завжди перетвориться у звичайний, без проблем, то звичайні дроби не завжди перетворяться у точні десяткові дроби. І про це ми поговоримо на наступних уроках. А зараз відпочивайте!